До вашої уваги випуск новин на часі. У студії Аверсу працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Трагічна звістка. На війні з російським окупантом загинув наш військовий Тарас Свистак. Про дату зустрічі тіла героя у Торчинській громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. На війні з російським окупантом загинув оператор телеканалу «Аверс» Костянтин Кіц. Чоловік із перших днів війни пішов на передову захищати Україну. Відомо, що сьомого березня їх направили на Черкащину, бо ж саме там формувалася бригада. Був діловодом. Останнім часом воював під Сєвєродонецьком. Увесь колектив телеканалу «Аверс» висловлює щирі співчуття рідним та близьким нашого колеги Костянтина Кіца. Вічна слава герою!
Я був на заробітках в Польщі, приїхав в Україну і, ну, щоб не сидіти вдома, влаштувався на роботу, там, де я працював раніше, на телебачення. двадцять другого числа я зліг з ковідом і, якщо ви всі знаєте, двадцять четвертого лютого в нас оголосили війну. Ну і через деякий час, як я виздоровів, прийшла мені повістка. Я прийшов в воєнкомат по цій повістці і відправили десь сьомого числа мене в Черкаську область.
У Луцьку під час пожежі загинув чоловік. Горіла квартира у п'ятиповерхівці на вулиці Даньшина. Як з'ясувалося, пожежа виникла у квартирі на третьому поверсі. Вогонь охопив меблі, речі у помешканні, сягнув стелі і поширився далі багатоповерхівкою. Тож рятувальники мали два завдання – евакуювати мешканців будинку та загасити загоряння. Під час пожежі у Луцьку вогнеборці врятували п'ятеро людей, серед них троє – діти. Одначе під час гасіння у квартирі пожежники виявили тіло сорокап'ятирічного чоловіка. За попередньою інформацією, трагедію спричинило необережне поводження загиблого із вогнем під час куріння.
Мотоцикл не розминувся із «Мерседесом». У селі Карпилівка Луцького району водій мотоцикла, рухаючись із другорядної до головної дороги, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із «Мерседесом». Унаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Транспорт із місця автопригоди вилучили. У Луцьку на вулиці Шота Руставелі сталося Д Т П. Співробітники однієї з фірм їхали до себе в офіс. Проте водій у поворот не вписався, в'їхав у паркан приватного будинку. Керманича забрала швидка, а на місце Д Т П приїхала поліція. Власники будинку кажуть, що сам момент аварії не бачили. Чому водій не впорався із керуванням, пояснив представник фірми. Каже, чоловікові за кермом раптом стало погано. Патрульні цю інформацію теж підтвердили.
Що тут сталося, ви бачили?
Їхали, вони, стало недобре водію.
А куди їхали, що?
Їхали з магазину з Г П З на базу туди, і стало недобре водію. І так, так вийшло.
Але ну, здоров'я не постраждало чи забрали?
Ні, ні, ні. Швидка забрала його на всяк випадок. А, от.
Один їхав чи кілька?
Ні, їхав з працівником нашим.
сорок колод сосни перевозив рожищанин без жодних на те документів. Виявили вантажний автомобіль КАМАЗ із деревиною ввечері в Рожищі. Керував транспортним засобом місцевий мешканець. Відповідних документів на перевезення лісу він не надав. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова про незаконне перевезення та зберігання лісу. На Ягодині виявили та припинили контрабанду наркотиків. Понад двадцять один кілограм гашишу іноземець сховав у паливному бакові «Фольксвагена». Ним чоловік виїжджав із України зеленим коридором. двадцять дев'ять згортків, замотаних у харчову плівку, виявили під час митного огляду із використанням технічних засобів митного контролю. Правоохоронцям надіслано повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину. Про те, як гурт «Калуш Оркестра» здобув перемогу на Євробаченні, нині не говорить лише лінивий, адже ця перемога показала усьому світу нашу енергію і потужну культуру і підняла бойовий дух усіх українців. Пісню «Стефанія» наспівують усі – і діти у мирному тилу, і військові на фронті. Свій внесок у цю без перебільшення історичну подію зробили наші волиняни Ігор Діденчук, Віталій Дужик та Тимофій Музичук. Як зустрічали мешканця і музиканта Віталія Дужика із Євробачення у рідному домі, бачили наші журналісти.
В темній футболці з наплічником та помітною втомою в очах він повертається до батьківського дому в Жидичин з Євробачення. Саме наш волинянин Віталій Дужик з іншими учасниками «Калуш-оркестра» ще декілька днів тому підкорив головну сцену Європи, вразивши увесь світ «Стефанією» і здобувши перемогу для України у такий складний для неї час.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
На переможця Євробачення вже чекають його найвідданіші фанати – мама, тато та менший брат. Розповідають, вболівали за «Калуш-оркестра» так, що чуло все село.
Я так кричала теж, ми тут всі кричали. Ну.
Мам, це кричати не назвати, це верещали на все село, я б сказав би.
Кричали, раділи, да.
Тут кричати таке слово не підійде даже.
Батько Віталія, пан Вадим, зізнається, він ще той меломан. Напевно, саме тому всіляко вболівав за те, аби його син розвивався у музиці. Каже, творчість гурту Віталія йому до вподоби.
Я люблю різну музику. Я в свій час там були молодими. Я і слухав реп, я і слухав диско, я і слухав це. Я, ну, мені різна музика подобається, тому такі поєднання е, музики мені, мені, мені подобаються, наприклад, отакі, е, такі проекти мені подобаються. От дружина, там, може, там, е, батьки е, дружини, тесть, моя, моя мама, там, їм це не зрозуміти. Е, такі зразу не було зрозуміло, що от як так можна поєднати такі от е, мотиви репу там і фольклору, там, ну, але мені це, от, можна сказати, зайшло.
Молодший брат музиканта Валентин теж творча особистість, щоправда, не в музиці, а в образотворчому мистецтві. Він невимовно радий перемозі України на такому масштабному пісенному конкурсі.
Зірка в мене в сім'ї появилася, і що я можу? Тільки радуватися за свого брата. Я радий за його досягнення і дуже приємно чути, що в мене такий брат.
Підібрати слова, як зізнається сам Віталій Дужик, аби передати ту палітру емоцій, яку відчував після оголошення результатів Євробачення, неможливо. Розповідає, під час основного виступу хвилювання не було, бо ж перед цим на репетиціях відточили виступ до найменших деталей.
Хвилювання не було такого. Ну, зрозуміло, що ти виступаєш перед двохсот мільйонів людей, ну, в залі, звичайно, менше, але в загальному, якщо взяти ті, хто дивляться. Так що у нас просто все було готово.
Віталій Дужик каже, його співпраця з «Калуш-оркестра» розпочалась із запрошення в цей гурт, яке надійшло йому від музиканта Тимофія Музичука, який теж родом із Волині.
Я пішов на «Україна має талант», але Калуш Оркестра, він був паралельно з «Україна має талант». Мені позвонив Тимофій, мій дуже хороший знайомий, і сказав, що є пропозиція прийняти участь у проєкті Калуш Оркестра, хочуть об'єднати реп із фольком, типу фольклорними мотивами. Я кажу, давайте попробуємо. Тоді мені Олег набрав і сказав, що давай підтягуйся на студію, будемо щось робити. Це пісня присвята всім матерям України. Це Ну, це така шана матерям, я б сказав.
Мама Віталія Іванна переконана, те, що її син – один серед переможців Євробачення, не випадковість, а результат довгих робіт кропіткої роботи над собою.
Мабуть, він до цього готувався досить довго, тому що він починав дуже рано, і він починав з маленьких сцен. І йому не так було важко це, тому що вже з другого класу в школі, коли він вчився в музичній школі, а потім поступово-поступово сцени його збільшувалися, тому що він їздив по Україні і за кордоном виступав. І тому, мабуть, якщо люди попадають на якесь шоу вперше, є певні хвилювання. От.
До слова, волинська частина гурту «Калуш Оркестр» Тимофій Музичук, Ігор Діденчук та Віталій Дужик є випускниками Волинського коледжу культури і мистецтв. Своєю чергою Віталій зазначає, в його становленні як творчої одиниці зіграли неабияку роль викладачі, які зуміли розгледіти талант і розвинути його.
Хочу подякувати Наталії Ярославівні, Омелюк Лілії Сергіївні, Наталії Олексіївні, вчительці з фортепіано, Фукшею Юрію Євгеновичу хочу подякувати. Хочу подякувати, ну, багатьом викладачам. Просто я тут весь список вам не назову. І Ірину Дмитрівну Дремух Прокопець хочу подякувати всім за те, що вони зробили дуже великий вклад в мій розвиток.
Варто додати, що кліп на пісню «Стефанія» знімали в зруйнованих Бучі та Ірпені. Віталій каже, наяву ці так звані пейзажі війни виглядають ще моторошніше, аніж на відео. Знаходитись там під час зйомок було емоційно дуже складно.
Я не знаю, як це пояснити. Тобто ви приїжджаєте на місце там, де ви оце бачили по телевізору, і дивитесь, ну це зовсім інші емоції. Це набагато жахливіше. Будинки культури знищені, дома, все абсолютно. Це дуже важко дивитися. Люди, по суті, над тим, чим трудились, працювали ціле життя, будували по цеглинці, все складали, воно його просто немає.
Що ж до відпочинку після Євробачення, то вдома музикант затримається буквально на декілька днів, бо ж графік завантажений неймовірно. Рідні кажуть, вже звикли до цього і ставляться з розумінням.
Мене от питають, ну як він там, як там? Я кажу, я вже три-чотири дня з ним взагалі не розмовляла.
Творчих планів Віталій не розголошує, однак запевняє, скоро ми все побачимо. А поки насолоджуємося перемогою, яку здобули для нас наші українці. Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В умовах війни, коли зруйновано багато не лише будівель, а й цілих міст, питання, як відбудовувати країну, як ніколи актуальне. Тож і професія будівельника набуває особливої ваги. Навчати будівельним спеціальностям в одному із волинських вишів розпочали більше п'ятдесяти років тому, продовжують це робити і нині.
Дмитро Наталюк з Берестечка. Хлопець ще з школи вирішив здобувати професію будівельника. Він завжди розумів важливість саме цієї професії.
Буде потреба в будівельниках, Іменно в родині. Тобто, щоб хороший спеціаліст знав, що робити да як. І тому я вирішив, що піду я, тобто в мене руки до цього лежать, і пройшов, закінчив спеціальність робітничу і перейшов вже в проектні, скажімо так, роботи більше.
Наразі студент спільно з викладачами проводить дослідження геології, тобто ґрунтів. Саме на першому етапі будівництва це є вкрай важливим. На основі цього згодом проектант планує безпечні фундаменти забудови. Як каже студент, брати участь та здобувати практичні навички в умовах дистанційного навчання важливо та цікаво. А зважаючи на воєнний стан, то усі студенти розуміють, що саме їхні знання допоможуть відбудувати в подальшому і країну.
Залишився спадок Радянського Союзу, і він вже не відповідає сучасним вимогам. Тобто у нас дуже багато будинків є, скажу так, в аварійному стані, в стані, які потребують реконструкції, доопрацювань. А потрібно слідкувати за новими тенденціями і відбудовувати, дійсно доведеться багато відбудувати через те, що, ну, як ми розуміємо, вони руйнують не тільки військову інфраструктуру, вони руйнують і звичайні житлові будинки.
Викладач факультету будівництва Олександр Андрійчук задоволений тим, що студенти мають можливість на практиці долучатись до процесів у будівництві та проводити дослідження, які робить вуз для будівельних підприємств. Дослідження, які проводять в університеті, високо цінуються, адже робляться під пильним наглядом студентів та університетських спеціалістів.
І дозамовили нам зробити дві скважини на глибину двадцять метрів. Такої глибини ми ще в області не досліджували. Це, в принципі, для нас перша така робота, до якої ми також залучаємо і студентів. Студенти дуже охоче долучаються після навчання, яке зараз здійснюється в нас в дистанційній формі. В позанавчальний час вони очно приймають участь в наших роботах. Фактично кожен об'єкт, що ми виїжджаємо, чи досліджуємо ґрунти, чи будівельні конструкції, беремо з собою одного-двох студентів, які фактично будуть мати практичні знання. Ми розуміємо, що і Міністерство освіти озвучує, що підготовка будівельників має значно збільшитись.
Останніми роками багато дипломованих спеціалістів виїжджають за кордон, шукаючи кращого життя. Наразі потрібно зробити усе для того, аби молодь, здобувши якісну освіту, лишалась на батьківщині та відбудовувала країну. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
вісімнадцятого травня – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Депортація кримських татар розпочалася саме вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і є одним із найбільш кричущих прикладів злочинів радянського режиму проти людства. Понад два десятиліття радянська влада повністю заперечувала злочинний характер цих дій, і лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Радянський Союз визнав депортацію незаконною. Після анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році проблема боротьби за свої права для кримських татар знову стала актуальною.
В обласному центрі Волині одразу у кількох районах міста організували естафети для луцьких родин та переселенців. Змагалися навіть найменші дітлахи. Наші журналісти побували на спортивному святі на майданчику, що на проспекті Молоді.
Патріотична естафета згуртувала навіть найменших учасників родинної руханки. Анюта прийшла на спортивний майданчик з мамою.
Мені дуже тут подобається. Я прийшла з мамою і своїми друзями.
Родина активно брала участь у всіх вправах.
Для дитини це дуже важливо, що ми будемо змагатися разом, їй цікаво. Вона вже один раз проходила сама естафету на, на такому самому гарному майданчику. Тепер спробували всією сім'єю, нам дуже подобається. Ну, головне не перемога, але прийняти участь. Ну, дякуємо, що проводять такі цікаві заклади.
Разом з Діаною сюди прийшла і лучанка Вікторія Семенюк з трьома дітками. Подруги мешкають у селі Струмівка, однак віддаленість від міста не завадила приїхати до Луцька і позмагатися у спортивних естафетах.
Щоб діти побачили, щоб все-таки якось розважили в теперішній час, ну, дуже важливо в такій ситуації, як зараз в Україні. Ну, щоб діти трошки розважилися.
Такі сімейні естафети провели в різних мікрорайонах міста з тим, щоб більше родин змогли перевірити свою спортивну підготовку та провести вихідні з користю. А на завершення родинних змагань усі учасники отримали подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дітлахам найбільше сподобалися саме повітряні кульки.
Родина, сім'я – це найбільша цінність кожного українця. Це те, що нас надихає жити далі, це те, що нас мотивує. І сьогодні, як я вже сказала, ми стали однією великою родиною в Україні. І для того, аби мати сил боротися далі, обов'язково посвяткуйте своєю сім'єю, своєю родиною цей день сім'ї. Нагадайте один одному, як ви сильно один одного любите, цінуєте і піклуєтеся. Давайте будемо однією великою родиною.
Після спортивних естафет усі учасники сімейної руханки долучилися до майстер-класу. Вирізали долоньки своєї родини та робили картину на згадку про спортивні вихідні у родинному колі. Анна Романчук для новин на часі.
Ну і поки то усі новини, уже незабаром мої колеги Марія Петручик та Андрій Зубенко зустрінуться з вами у цій студії. Сьогоднішній є гість – кандидат економічних наук Юрій Фесина. А говоритимуть про те, які зміни для українського агроринку спровокувала війна. Наші журналісти продовжують стежити за інформаційним простором Волині та України, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Дякуємо за увагу до нашої роботи. Залишайтеся з Аверсом, і ви ризикуєте знати більше.